Координаційний центр з питань мобілізації та антитерористичної операції інформує. Блокпост на передовій у зоні антитерористичної операції. Бійцям зі Львівщини презентують збірку поезій. Усі вірші слобожанських поетів у збірці об'єднані спільною тематикою боротьби з російським агресором. Так думають і відчувають біль війни українці, йдеться у передмові до збірки. Гаслом презентації книги поезій став вираз «Музи проти гармат». Хлопці, які місяцями не бачили рідного дому, загрубілі, але з поетичними душами, не пропускали жодного слова. Львів'яни слухали ті вірші, і було зрозуміло, що їм приємно чути патріотичну поезію саме східних митців, неначе слова підтримки і вдячності лунали з кожного рядка. Про все, що стосується мобілізації та антитерористичної операції, читайте у черговому випуску медіасторінки, яка розміщується на інформаційних щитах у вашому населеному пункті. Або телефонуйте на номер служби оперативної допомоги сто дванадцять.